Сьогодні нестандартне відео, буду відповідати на питання, які ви писали мені в інстаграмі. Подивимось, чи це треба, подивимось, чи це актуально. Постараюсь вкластись приблизно в двадцять-двадцять п'ять хвилин, тому що тут я можу так більш розгорнуто, більш пофілософствувати на ваші питання. Чи досить для грудних жиму гантелей в нахилі і гантель в горизонталі? Чи добав бруси? Чи треба додати бруси? Ну, дивіться, ви розумієте, кожна людина, вона індивідуальна, програма індивідуальна. В кожної людини різні робочі ваги, різний стаж. Тому я не можу сказати, чого досить. Якщо ми говоримо, чи досить жиму гантелей в нахилі для грудних, в принципі, навіть якщо ви будете робити тільки жим гантель в нахилі і будете при цьому нормально їсти, будете збільшувати свої силові показники, то однозначно ви будете прогресувати. Якщо ще й будете і грудні при цьому відчувати, то взагалі все буде класно, грудні будуть рости. Тому, в принципі, одної вправи вистачить, і жиму гантелей в нахилі, якщо ви до цього додасте гантелі в горизонталі, теж вистачить. Але так як, ну, я не маю тут повідомлення, точніше, немає інформації, я розумію, що тут ви не могли багато написати, то я просто не можу дати якусь конкретну відповідь, тому що, ну, маса факторів. Але, в принципі, навіть якщо ви будете робити одну або дві ці вправи, ви вже зможете прогресувати, якщо ви прогресуєте, тобто збільшуєте свою робочу вагу. Чи нормально підліткам рахувати та дотримуватись Б Ж В? Дуже дивне питання. Чому в цьому світі правильно харчуватись, рахувати їжу може взагалі вважатись ненормальним? Це, знаєте, те питання, про яке я знімаю дуже багато рілсів, типу, чому в цьому світі їсти піцу, чіпси, я не знаю, бургери, булочки, заливати це все олією, запивати це все солодкою водою – це нормально, а якщо ти підліток, то дотримуватись правильного харчування – це ненормально. Звісно, що це нормально. Це дуже добре. Я вважаю, це тільки плюс. І, ну, підліток ви не підліток, ви людина. Якщо ви слідкуєте за своїм харчуванням, якщо ви добре їсте, тільки позитивно це все впливає на ваш організм, тому однозначно тільки плюс. Доброго дня! Які добавки вживаєте? Протеїн, креатин, вітаміни, стероїди чи нічого? Дивіться, я вживаю дуже багато чого, і стероїди, і добавки. Наприклад, з цих перечислених протеїн вживаю, креатин вживаю, вітаміни вживаю, стероїди також вживаю, і вживаю я дуже багато добавок. Я постійно роблю огляди цих добавок в Інстаграмі, в Тіктоці, тут навіть на Ютубі. Тому ці всі питання з Інстаграму. До речі, якщо хочете в майбутньому приймати участь в цих питаннях, то пишіть в коменти під відео на Ютубі, або підписуйтесь на мій Інстаграм, там як я буду робити рубрику, просто пишіть питання, я буду далі на них відповідати.
Тому я вживаю дуже багато добавок, багато з яких для здоров'я. Тому що якщо ми сидимо на курсі, треба приймати інші препарати, які приводять здоров'я в норму, для того, щоб нівелювати побічні дії і нівелювати аналізи. Тому я приймаю дуже багато всього. Є бажання взяти участь на Містер Олімпія. Ну, дивіться. У мене колись були такі думки. Я хотів Men's Physique, ну, тому що я себе оцінюю адекватно, на більше моя генетика, я думаю, не здатна. Men's Physique – це максимум. В принципі, я думаю, що при максимальному бажанні, мотивації, я б, в принципі, пропорції дозволяють, я б міг, мені здається, можливо, я себе переоцінюю, в найближчими роками, само собою, стати краще, там, найближчі, грубо кажучи, п'ять-десять років виграти змагання з Men's Physique, які там треба для кваліфікації на прокарту, виграти прокарту і попасти, просто попасти на Олімпію. Я не говорю щось там виграти, просто попасти в шортах на Олімпію. Колись я про це думав. Колись в мене була така мрія. Зараз не знаю, не можу відповісти, як звучало питання. Є бажання взяти участь в Містер Олімпія. Ну, однозначно, Містер Олімпія як найкрутіший турнір. Це було б дуже круто, це було б дуже круто як для моєї медійності, так для досвіду. А там, не знаю, чи вистачило би генетики, дисципліни. Але, ну, було б цікаво. Не ставлю собі зараз таку задачу, але, в принципі, це б було цікаво. Б Ж В правильно рахувати на суху м'язову, загальну масу чи якийсь мінімальний відсоток жиру також. Ну, дивіться, чесно скажу, я не знаю, як визначити суху м'язову масу, як там відняти у вас жир. Не вмію я цього робити, не знаю, тому якщо у вас якийсь адекватний відсоток жиру, ви не важите там сто п'ятдесят кілограм жиру, то просто рахуйте на вашу вагу. Наприклад, коли я хотів набрати, я орієнтувався Б Ж В на бажану вагу. Наприклад, я важив вісімдесят кілограм, хотів вісімдесят п'ять, я просто рахував Б Ж В на вісімдесят п'ять кілограм. Там є свої нюанси, це все не працюю, ну так от по формулі взяв, порахував, тому що кожна людина індивідуальна, особливо там є нюанси з вуглеводами. Але загалом, якщо підсумувати, то рахуйте на вашу загальну масу, якщо у вас не дуже багато жиру. Дуже багато жиру – це там тридцять, сорок, п'ятдесят кілограм зайвого жиру. Скільки у вас гітар? На жаль, гітари сюди не потрапили, тому що вони в іншому куті кімнати.
Зараз приблизно менше п'ятнадцяти, електрогітар мається на увазі, приблизно, я думаю, десь дванадцять, одинадцять, дванадцять, може тринадцять, десь біля того. Зразу відповім, чому, для чого мені стільки гітар. Мені подобається. Мені подобається колекціонувати. Є така можливість, я купляю вживані гітари, пробую, перепродаю, навіть на цьому можу грошей заробити, тому що я купляю, ну, такі досить рідкісні екземпляри, які мені подобаються, залишаю собі, які не подобаються, просто продаю, нічого не втрачаючи, або навіть продаю дорожче, тому що є можливість привезти ці гітари з Америки. Тому просто подобається, я на них граю, колекціоную, обираю щось для себе, знаєте. Хтось там Лего колекціонує, хтось ще щось. Ну, а я колекціоную свої гітари, які не потрапили в кадр. Расскажи, пожалуйста, как качество пищи и продуктов влияет на качество формы. Однозначно, якщо ви будете їсти якісну їжу, якісні вуглеводи, наприклад, картоплю, рис, гречку, вівсянку, а не там, не знаю, тісто, або хліб, або я вже не говорю за якийсь цукор чистий, солодощі і так далі, як джерело вуглеводів, або якщо ви будете їсти якісні жири, а-ля горіхи, авокадо, заправляти оливковою олією, а не будете їсти трансжири, це буде тільки позитивно впливати на вашу форму. Я проводив експерименти на собі, проводив експерименти за участі своїх підопічних, вони знали, що це експеримент, вони були не проти, тому що є люди, які, знаєте, вважають, що можна їсти все підряд. Головне — це вписувати в Б Ж В, і, в принципі, якби так було, то бодібілдери не їли би правильну їжу. Вони би їли все, чого душа бажає. Але якщо ми говоримо максимальна якість форми та здоров'я, звичайно, якісна їжа, якісні продукти – це само собою. Цікавить, як ти робиш чітміл на сушці та наборі. Дякую. За себе скажу, я не скажу, що вам так треба робити. На сушці в мене було шість або сім сушок, я робив абсолютно по-різному, на деяких не було чітмілу взагалі, на деяких це був чітміл там, коли я вже був сухий, через чотири тижні, через п'ять тижнів дієти перший чітміл. На деяких сушках був просто один чітміл на сьомому тижні, і на восьмому тижні був кінець сушки. Були чітміли, були на сушці випадки, коли, як зараз, я зараз на сушці, коли чітміли раз на тиждень, і, наприклад, розкажу, як це наразі. Наразі чітміл у мене в неділю, раз на тиждень, і після дванадцятої години в неділю. Це навіть не чітміл, це чітдей, я їм все, чого душа бажає, тому що я добре сохну, і це ніяк не впливає на мою форму. Все, чого душа бажає, не знаю, вчора це була піца, батончики, морозиво, кілька кусків торта, випив літр молока з кавою три в одному, з'їв деруни, якісь там буено, типу чіпси. От, якось так. А на наборі раз в п'ять днів або раз в тиждень, просто після того, як з'їв всю їжу, Їм все, що мені хочеться. От і все. Привіт, Влад, почему решил качатися в залі? Я вже робив про це ціле відео, тут навіть є на Ютубі. Якщо коротко, то мій батько займався гирьовим спортом. У нього були здорові руки, він був завжди здоровий, я теж так хотів, це перше. По-друге, я вже десь з третього-четвертого класу вчився підтягуватись, ходив на бруси, тому що я ходив з старшокласниками. І мені дуже подобалося, що вони там вміють виходи, всякі елементи, підтягуються, роблять на брусах. Ну і коротше, якщо ти тусуєшся в компанії таких людей, які цим займаються, ти теж хочеш, ти починаєш займатися. Я так почав займатися. Потім, нарешті, це було просто нереальна мрія, я почав займатися вдома з гантелями, і десь через півроку з другом ми пішли в свій перший підвальний зал, я просто був в ейфорії. Почав слідкувати за бодібілдерами, Ронні Коліман, Філ Хіт, Джей Катлер, просто закохався в це все. Ну і понеслась. Дай три поради починаючому тренеру в залі. Ну, перша порада – це знання. У вас мають бути знання, ви маєте постійно щось нове вчитись, дізнаватись від інших спеціалістів, з власного досвіду, з досвіду клієнтів, з інтернету. Це важливо. Друге, я вважаю, ви маєте розуміти, як це все робити. Тобто, якщо ви пояснюєте людині, як набирати масу, ви самі маєте це вміти. Якщо ви пояснюєте людині, як схуднути, ви самі маєте це пройти. Якщо ви пояснюєте, як сушитись, ви самі маєте це пройти і так далі. Тобто ви маєте це все обов'язково спробувати на собі. І коли у вас вже є знання, є досвід, є якась форма, ви це все попробували, треба просто вчитись гарно комунікувати з людьми, тому що, в принципі, добре заробляють тренери або задоволені своєю роботою. Це ті, хто хороші спеціалісти, по-перше. А по-друге, ті, хто цінують себе, цінують свою роботу, вміють спілкуватися з клієнтами, і все у вас буде добре. Далі, який протеїн обрати, якщо на наборі треба дібрати п'ятдесят-шістдесят грам білку, ізолят чи концентрат? Дивіться, чисто це питання. Якщо на наборі нам треба дібрати п'ятдесят-шістдесят грам білку, як написано, то беріть концентрат, тому що він найдешевший. Вам не важливо, буде там цукор чи не буде. Ну і тут питання ціни. Він нормальний, в принципі, тільки не беріть там соєвий. Головне, якщо є гроші, беріть ізолят. Якщо у вас є певні проблеми зі шлунком, як в мене, коли на наборі треба їсти багато і треба, щоб протеїн добре засвоювався, при цьому ви готові витратити додаткові гроші, ну, тоді ізолят, гідролізат вам в поміч, тому що я використовую ізолят або гідролізат, тому що в мене дуже поганий шлунок генетично, він погано варить, тому їжа має бути максимально легкою, тому що на наборі треба їсти багато, і якщо я їм важку їжу, вона довго переварюється, тому потрібно обирати найбільш легкий білок. Це чисто для мене. Але в основному, якщо у вас такого немає, то вам підійде будь-який протеїн, ну, мається на увазі тільки не рослинний, і ізолят, і концентрат. За скільки орендуєш квартиру, де знімаєш контент, чи це студія?
Я не орендую квартиру вже півтора місяці. Це не студія, це все моя квартира. Ну, тут більше немає про що говорити. Форма топ. Наскільки оцінюєш себя, свою генетику? Дякую. Недавно побачив, як таке питання задали культуристу рівня містера ОлімпіЇ. Ну, типу, він не містер ОлімпіЇ, але він виступає на ОлімпіЇ в Classic Physique. І він сказав, що він свою форму оцінює десь на п'ять-шість. І я такий, якщо цей чувак оцінює свою форму на п'ять-шість, ну, то я оцінюю, ну, десь на чотири-п'ять. На чотири-п'ять. Десь так. Точніше, не свою форму, а свою генетику. Свою генетику. Якщо у цього чувака п'ять-шість, і в нього форма вообще бомба, просто дуже класно виглядає. Да, можливо, є нюанси з пропорціями, але вообще просто топчик. То я оцінюю свою генетику десь на чотири-п'ять. Основний мінус моєї генетики – це, ну, погане кріплення грудних, погане кріплення біцепса, погане переділка пресу, у мене майже ніколи не видно прес. І основна проблема – це слабкий шлунок, тому що через свій слабкий шлунок, у мене, якщо я щось з'їм не так, вічно проблеми з шлунком, тому набирати дуже складно, ну просто неймовірно, це основний мій мінус. Буду чекати розгорнуту відповідь на YouTube, коли пожав перші сто кілограм лежачи. Чесно, я не пам'ятаю, тому що я перші роки взагалі не відчував грудні. Відповідно, вони взагалі не росли в мене перші кілька років. Ну, в зал я прийшов в чотирнадцять, а коли я пожав першу сотню, я не знаю. Мається на увазі сотню на один раз. Я думаю, що десь вісімнадцять-дев'ятнадцять років, як я вже прозаймався три-чотири роки, я не є, типу, таким генетично сильним. Думаю, десь так. Я пожав, впевнений, це було дуже складно, і впевнений, що я пожав дельтами і тріцепсами, а не грудними, бо я тоді грудні не вмів включати. Але думаю, якось так, тут не може бути ніякої такої розгорнутої відповіді, як ви написали. Сел на первый курс, либидо страшное, как справиться, есть ли у тебя такое, спасибо. Да, у мене є таке. У мене теж є проблема лібідо просто в космосі. На першому курсі, другому це був взагалі жесть, просто тільки про секс думаєш. Далі ти трошки успокаюєшся, але все рівно мені важко, бо я такий, я люблю цю справу, люблю секс. Що з цим робити? Не знаю. Займатися сексом, мастурбувати, зайняти себе чимось, або не сидіти на курсі. Тут більше нічого не можу сказати. Влад, чи можливо таке, що генетично сідниці не обдаровані для росту, не ростуть? Напевно, там було питання. Ну, загалом, звичайно, в кожного різна генетика, в когось певні м'язи краще обдаровані для росту, в когось певні м'язи гірше обдаровані для росту. Але чи може бути генетично Сідничі, сідниці, тому що вони не ростуть. Ну, вони можуть рости погано, але, в принципі, якщо ви робите все правильно, добре їсте в профіциті для набору м'язової маси, навіть якщо ви дівчина, це важливо. Якщо ви прогресуєте вагу і при цьому попадаєте в цільовий м'яз, а не присідаєте, у вас працює квадріцепс, біцепс, стегна, ви сідниці взагалі не відчуваєте, на них навантаження немає, тоді має бути ріст. Просто слідкуйте за профіцитом, прогресуйте робочі ваги, звичайно, бо без цього росту не буде. І відчувайте, відчувайте цільовий м'яз, над яким ви працюєте. Про це ніхто не говорить, а хтось говорить, що це не важливо, але насправді в бодібілдингу це важливо. Які твої улюблені джерела якісних Б Ж В? Знаю, що рис та картопля. Видно, хтось слідкує за мною в інстаграмі, бо я там виставляю, що я їм. Е, білки. Курка. Не люблю дуже куряче філе, але зараз почав їсти якраз на сушці, вчусь його маринувати. Це філе стегна курячого, індиче філе стегна, воно смачніше, ніж куряче. Це білок яйця, творог я не дуже люблю. Білок я набираю з протеїна, це два-три протеїни в день стабільно. Креветки, риба, біла риба, червона риба. І шашлик. Я можу купляти на наборі маринований шашлик, телячий або свиний. Обрізаю з нього весь жир, бо я жир ех, не переношу просто, в мене зразу рвотний рефлекс. Весь жир обрізаю і готую так. По жирам фісташки, мигдаль, ну, яйця, авокадо не дуже з ним дружу. Ну і, в принципі, <laughs> звідси я набираю всі свої жири. Олії там можу додати, оливкової або кокосової. І вуглеводи. Топчик – це картопля, рис, вівсянка, кукурудзяна крупа. Що ще там? Е, рисовий пудинг. І все, напевно. Ну, це основні. Макарони іноді там проскакують. Це основне. Твоя думка, Р Х П та зайва вага – це до тренера чи до психолога? Чи все одразу? О, Р Х П – це розлади харчової поведінки. І якщо зайва вага, тобто ви не можете схуднути, там є різні розлади. Це до тренера і психолога, це комплексна робота. Психолог має вправити, щоб з головою було все добре. Ну, це довгий процес. А тренер має вас направляти, але це має бути обов'язково сукупність, не просто тренер, ну і не просто психолог, тому що психолог вам буде лікувати Р Х П, але від цього, ну, зайва вага не зникне, тому це комплексна робота повинна бути. Занимаюсь тренером четыре месяца, результата почти никакого, хочу похудеть. Поче, наверное, почему так? Ну, дивіться, є дві причини, я завжди про це говорю, коли ви займаєтесь тренером і результату почти ніякого. Навіть три. Перша, це, можливо, ви недооцінюєте свій результат, тому що дуже багато людей, вони чекають якихось неймовірних результатів. Так як від першого курсу всі очікують, вау, що ти просто станеш Кінг-Конгом, але так не буде. Друга річ – це Те, що ти не виконуєш рекомендації тренера. Я ж постійно працюю з людьми, кажу їм, як їсти, наприклад. Треную їх і там тренувати то я можу, контролювати процеси, а ходити за ними двадцять чотири на сім, слідкувати, що вони їдять, я не можу, тому в більшості людей не виходить там схуднути, підсушити чи набрати, тому що люди не можуть виконувати рекомендації тренера. Як би це банально не було. І третє, це, ну, звісно, може бути некомпетентний тренер. Ми таке теж допускаємо. Коли краще приймати креатин і як правильно? Постійно про це говорю. З їжею. Поїли вуглеводної їжі, зразу випили креатин. В принципі, без різниці коли, але я раджу перед тренуванням, тобто прийом, коли перед тренуванням, на постійній основі п'ять-сім грам на день. Які ваші плани в спорті? Взагалі, просто як хобі, чи хочете надалі на ньому будувати кар'єру? Ну, в принципі, це не є моє хобі, це моя кар'єра, це основна моя робота, де я заробляю. Це тренерська робота, качаюсь, мені подобається качатись. Ну, звичайно, іноді буває таке, що в зал не хочеться йти, але це всіх буває. Тому у мене це вже і є як кар'єра, просто не кар'єра спортсмена, а кар'єра як тренера, блогера. Тому з цим пов'язане все моє життя. Стосовно моїх планів в спорті, мається на увазі як виступів, не знаю. Не знаю, тому що може і буду виступати, а може не буду. Розкажіть за періодизацію. Це стосується тільки вправ. Періодизація може стосуватися різного. Це може бути стандартна періодизація, це тренування. Тиждень легкий, тиждень важкий, або місяць легкий, місяць важкий, або два важкі, один легкий, або ще може бути середній. Це може бути періодизація кількості повторів, періодизація вправ, часу відпочинку між підходами, навіть періодизація етапу, тобто набір маси, сушка, відновлення і так далі. Є, типу, дуже багато варіантів періодизації. Я про це, здається, вже робив відео, тому тема дуже обширна. І це стосується не тільки вправ, відповідаючи на ваше питання. Як давно перейшов на темну сторону, дуже цікаво. Сама коротка відповідь буде, як мені стукнуло двадцять один. Наскільки необхідно чотири заняття замість трьох, якщо є прогрес і видно результат? Тренер хоче чотири. Все дуже індивідуально, не знаючи вашої ситуації, не можу нічого сказати. Але якщо ви прогресуєте при трьох заняттях, не треба вам чотири, можливо, просто тренер на вас хоче заробити. Чи є різниця, в котрій годині тренуватися? Немає. Треба тренуватися тоді, коли вам подобається, коли ви чувствуєте себе найбільш енергійно, комфортно, відчуваєте мотивацію та сили. А так загалом різниці немає. Можна в натураху вижати сто вісімдесят двісті? Не знаю, я не займаюся жимом. Напевно, що можна, якщо людина обдарована і все робить правильно, в неї хороший наставник. Все, друзі, таке получилось, получилось. Вийшло відео. Дякую за питання. Пишіть, які будуть питання, пишіть, чи зайшло відео, пишіть коментарі, щоб це все просувати. Нагадую, що якщо вам потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ви хочете співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, звертайтесь в Instagram чи Telegram, там посилання є під даним відео. Також, якщо ви хочете підтримати канал, Можете його підтримати по ціні однієї або двох кав. Посилання також буде внизу під відео. І до нової зустрічі!